Шляху міжнародного значення М-19 Доманове-Порубне поблизу населеного пункту Тарашани.
На Чернівецькій мотокросній трасі сьогодні було спекотно. Там у розпалі проходили навчання рятувальників. Вони спільно з поліцейськими та медиками відпрацювали навички з ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод різної складності, характерні для нашої області.
Сьогодні ми проводимо спеціальні навчання. Легенда така, що сталося ДТП, і нам потрібно деблокувати людей, загасити пожежу і так далі. Сьогодні відпрацьовуємо 7 точок. Ми старалися зробити такі ситуації, які подібні до ситуацій, які стаються в нашій області. Перед цим було за егідою Німеччини проведені такі навчання в Рівному, де з кожної області України було зібрано по декілька фахівців, які там проходили навчання. І зараз ці фахівці навчають повністю всю нашу область.
Такі тренування готують рятувальників швидше та ефективніше реагувати та ліквідовувати інциденти, що виникли. Начальник головного управління ДСНС зауважує, що постійно проводять теоретичні та практичні навчання, а також готуються до надзвичайних ситуацій у випадку ворожої атаки на область.
Постійно проводяться теоретичні навчання. На кожному такому автомобілі є планшет, на якому можна по марці автомобіля знайти схему відключення живлення. Це перше, що потрібно зробити на цьому автомобілі. І вказані точки, місця, де легко зробити зняття тої чи іншої конструкції, тобто відрізати там двері, кришу, капот і так далі.
Умови, в яких працювали учасники, були максимально наближені до реальних. Для них змоделювали різні випадки автопригод: зіткнення автомобіля з опорою конструкції моста, зіткнення двох авто тощо. Акцентом стало деблокування потерпілих під час ДТП, адже такі ситуації найчастіше трапляються в нашій області.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія затисло конструктивними елементами автомобіля та панелі. Нам прийшлося евакуйовувати автомобіль з небезпечної зони і приступили до деблокування даного потерпілого.
Увага, готовність до відпрацювання четвертої точки.
Ми зрізали всі стойки, відрізали кришу, тобто розжали автомобіль і витягнули потерпілого, надали до карети швидкої медичної допомоги. Це реальні умови, тобто автомобіль реальний, реально затисло, замки заклинуло, інструмент працює реально, все реально.
До слова, навички відпрацьовували з використанням спеціальних аварійно-рятувальних машин та обладнанням.
По плану навчань ми відпрацьовували зіткнення двох автомобілів з бензовозом. Оце, якщо ви бачите, це бензовоз, один автомобіль відтягнули, другий автомобіль відтягнули. По плану навчань вони вдарилися в бензовоза, сталося загорання велике загорання.
І до нас поступив виклик. У нас автомобіль прислано спеціально для гасіння нафтових резервуарів, бензовозів, великих ємкостей з горючими речовинами. Автомобіль повітря-пінного гасіння, Ренаут.
За словами Руслана Фісюка, для операцій гасіння паливно-мастильних матеріалів рятувальники використовують спеціальні тепловідбиваючі костюми, які витримують температуру до плюс 800 градусів протягом 3 хвилин.
Тобто я, так як пожежник, я можу 3 хвилини спокійно працювати майже в очагу горіння. І буду себе відчувати досить безпечно. Порівняно з старими костюмами, ну, він набагато технологічніший. У наші старі костюми, щоб ви розуміли, були ще радянського виробництва. І тепер подумати, що то може з тим костюмом за ці роки статися. Вони, по факту, вони у нас були, але практичної пользи від них не було. Це вже дійсно є практична польза. З цим дійсно можна працювати.
Рятувальник каже, що використовують костюми десь 2-3 рази на рік. До прикладу, працювали в них, коли горіли два бензовози на вулиці Січових Стрільців. Сьогодні також залучили спеціальний автомобіль пінної атаки, який отримали як допомогу з Франції. Таким чином, служби вдосконалили свої вміння з ліквідації наслідків ДТП та відтренували взаємодію один з одним. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.